Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішній мій репортаж буде про дітей.
І сказали: доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі птахи, доброго ранку мені і тобі. І поплескали в долоньки. Ми раді один одного бачити, правда, дітки? А сьо-, а сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Як ви гадаєте, хто такий друг?
Ну, когда я.
Друг це ти, добре. А дружити нам потрібно?
Да.
Так. А ображати один одного можна?
Нет.
Ні, не можна. Іграшками потрібно ділитися? А цукерками потрібно ділитися?
Да. Да.
Так. А бити один одного можна?
Нет.
Ні, не можна. А підножку ставити можна один одному?
Нет.
Також не можна. А ось давайте вам покажу такі картиночки. А ну глянули всі, будь ласка. Подивіться, що це в нас тут дітки роблять?
Играются.
І граються дітки, так? Коли у друзів лад, усякий тому рад. Правда, дітки? Вони сваряться між собою? Мизинчиками. Мир миром, пироги сиром. Ми, дружечки, красні.
Знаете,
Обнімемося. Чому вони не друзі?
потому они не дружат, потому они другие.
Тому що вони не діляться, правда? Ось.
Подивились на мене.
Носик малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля, в нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля.
Ручки. Пострибали. Ніжку.
Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, ручки підіймайте, ля-ля-ля-ля.
І музику далі граємо. Присіли.
Веселі кошенята, маєм хвостики пухнасті, а ще вуси довгі маєм,
Хвостики.
Вуса маємо.
дуже весело стрибаєм.
Весело стрибаємо. Ой, там він та малят накрила, заховались вони.
І нема наших дітей. Де наші діти?
І знову.
А де наші діти? Де вони?
Ось, ось, танцюємо.
Ось вони. Всі довкола. Я і ти, ти і я.
І, і я.
Не сварімось, показали пальчиком. Не сварімось ми ніколи.
Не сварімось ні.
Взяли за ручки. Разом ми одна сім'я.
Одна сім'я.
Умнічки. І сьогодні я вам пропоную. У нас Сьогодні ми з вами приклеїмо дерево дружби. А для цього потрібно положити нашу ручку. Бачите, у мене велика рука, а у вас які ручки? У вас маленькі, на колінця положили їх.
Май.
На колінця, на колінця. Салфеточкою придавила, щоб убрати лишній зайвий клей. Ось так. А тепер до цього стовбура потрібно приклеїти гілочки.
Я, я сама буду делать.
А гілочки це будуть ваші ручки.
Я тоже сама.
Наклей, намазуємо кожен пальчик, намазуємо. І а ви разом будете працювати. Ви ж друзі, правда? А друзі, друзі повинні ділитися.
Тримай пальчиком, щоб воно потім ось, давай я тобі, давай, ти тримай ось так.
От так. І ми зробимо велике-велике дерево дружби зробимо.
Висловлюємо свою подяку організації «Жовта допомога» за змогу надання нашим діткам, що вони ходять на заняття.
Подобається тут?
Каже так.
Да.
А що ти ще скажеш? Що тобі тут подобається?
Танцевать.
Ось так іде навчальний процес в жовтій допомозі в місті Балаклія. Навіть не віриться, що йде війна, і комусь хочеться зупинити процес розвитку. Третій рік оці дітки живуть дитинством, я навіть не знаю яким, тому що розвиток суспільства йде вперед, а якісь істоти хочуть його зупинити. Україна понад усе. Ми переможемо.